Сьогодні також чули і про прильоти до обласного центру, до Тернополя. Що ви можете розповісти, які наслідки, які руйнування?
Хотів би сказати, що, по-перше, прильотів не було. Була робота П В О, протиповітряної оборони. Так, декілька ракет було збито над Тернополем, зокрема в Козівському районі і на межі десь Волочиська, і там так теж я знаю, що були збиті ракети. Тобто П В О працює. Хотів би сказати, подякувати нашим хлопцям, військовим за те, що тримають нам небо. От, а слава Богу, пошкоджень ніяких немає, ударів по Тернополю немає. Є проблема з перебоєм електроенергії, є багато громад зараз відключено е, світло, а також і вода, але частково відновлено вже електроенергія в місті Тернополі, зокрема, і водопостачання. Так само налагоджуються резервні мережі, під'єднуються для того, щоб запустити електроенергію у всі громади.
Пане Михайле, скажіть, уламки чи інформація, куди впали, чи не зробили вони біди?
Ні, маємо інформацію, що ніхто не постраждав, а поки що рятувальники, МНСники працюють, і я думаю, що буде пізніше детальніша інформація. Хоч на сьогоднішній час, на, на сьогодення зараз поки що ніхто не постраждав, слава Богу, що всі живі, здорові.
Ну і також, чи можете ви без конкретики сказати, чи є розуміння, куди цілили рашисти? Адже ми розуміємо, що попри те, що вони називають свою зброю високоточною, дуже часто промахуються, ну і плюс до того вони не гребують бити по цивільних об'єктах також.
Так, ну, за нашою інформацією, вони сьогодні намагаються нанести удари, в першу чергу, це по об'єктах інфраструктури. Це ми говоримо по станції, електропідстанції і, відповідно, інші об'єкти, які забезпечують життєдіяльність краю. Тому це для нас, в першу чергу, ми бачимо, розуміємо, що десь москалі вже біснуються після особливо удару по мосту, так, Керченському, намагаються такий спосіб якось відімстити, от, і тому це така агонія. Я передбачаю, що це агонія Кремля. Вони не можуть натиснути на владу, вони не можуть здавити нашу владу, щоб сісти за стіл перемовин, а вони хочуть в першу чергу домовленості, вони хочуть, щоб ми здались, щоб е, якесь тимчасове перемир'я з ними ухвалили. Ми бачимо сьогодні провокаційні заяви е, певних лідерів Європи, так і світу, які теж десь це озвучують. Тобто йде така, знаєте, плановий тиск на Україну, щоб Україна погодилася на ті вимоги Кремля, погодилися сісти за стіл перемовин. Тому то це я нічого іншого не порівнюю, як агонія. От, тому сподіваємося, що ну, ми витримаємо. І сьогодні українська нація демонструє свою силу, звитягу і мужність, і я переконаний, що ми переможемо.